Цей рік в умовах позиційної війни це рік змагання технологій. В цьому змаганні, на жаль, Україна доганяє Росію. В них теж працюють інженерні думки, вони теж постійно вдосконалюють свої дрони.
Сьогодні ми передаємо найбільшу одноразову партію на фронт дронів. Це 250 дронів FPV, в тому числі камікадзе та бомбери. З початку діяльності фонду, включаючи цю партію, вже буде більше 700 дронів, які допомагають нашим захисникам на фронті.
Рівненські волонтери зібрали найбільшу одноразову партію дронів серед 250 різних безпілотників – мольфар, FPV-ОСа, колібрі, джміль та шершень.
Мавік літає сам, його можна передати один, він взлетів, там подивився, збили його ребом, не збили, тобто вже інше питання. Такі дрони – це система доставки боєприпасів. Умовно, як гільзи до... Ну, є снаряд, а є гільза з порохом. Оце гільза з порохом. Тобто і для якісної роботи, по-перше, ну, що можна зробити з одною гільзою з порохом? Ну, майже нічого там. Один раз кудись встрелити в напрямку ворога. Так само тут.
Загалом лише на цю партію задонатили 5 мільйонів 100 тисяч гривень.
Об'єднуємо зусилля всіх небайдужих, бізнесу, волонтерів, звичайні українці, фізичні особи, територіальні громади, церкви, навчальні заклади, медичні заклади.
Купували дрони всіх перевірених великих українських виробників. Це дуже важливо, тому що від якості виробу залежить ефективність їх використання, ну і відповідно гроші не використовуються бездарно. Тобто, чим якісніші дрони, чим більш забезпечені пілоти тих дронів, чим більш вони навчені, тим більша результативність влучання, тим, відповідно, кожна гривня ефективніше працює, що дуже важливо.
Дрони є надважливою складовою сучасної війни. Військові наголошують на необхідності регулярних донатів на збори безпілотників, адже навіть подібної партії вистачає на декілька днів.
Потреба в дронах дуже велика, тому долучайтеся і донатьте на купівлю дронів для фронту. Дякую.
Такі дрони нам дуже потрібні, адже вони справді допомагають берегти життя воїнів.
Потреба в дронах дуже велика, тому долучайтеся і донатьте на купівлю дронів для фронту.
Потреба в дронах зараз дуже велика, тому просимо вас долучатися до зборів та донатити.
Наразі потреба в FPV-дронах дуже велика, тому просимо вас долучатися до зборів цього фонду.
Долучайтеся до зборів, допомагайте ЗСУ.
Разом до перемоги!
Найцінніше, що є, це пілоти дронів навчені, і тому вся система їхнього управління має бути диверсифікована, рознесена фізично, щоби ворог не міг виявити швидко пілота, не міг завдати йому якоїсь шкоди. Тому, скажімо, теж виробляються такі ретранслятори дистанційного керування, які дозволяють антенну поставити там 100 метрів, 200 метрів, ретранслятор окремо змонтувати, а пілот, то, що є найцінніше, він в найбезпечнішому місці.
Кошти на ці дрони та інше необхідне для них обладнання збиралися упродовж грудня-січня і тепер будуть передані у найгарячіші точки фронту. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.